Ну що, всім добрий ранок. Починаємо роботу з Новопечерських Липок. І прийняли тільки що перше замовлення, по... залетіло воно по фільтрам моїм. І отаке чотириста сім за дев'ять і сім. Так що заводимо машиночку і полетіли. На перше замовлення ось таке. Ну що, зробив перше замовлення оце. Зараз на годинку сім тридцять дев'ять. Так що зробили це замовлення за п'ятнадцять хвилин. Я дуже цьому радію. І зараз будемо з Подолу викачуватись в сторону Оболоні. Ну тут такі кивчики зараз. Треба яскравіший екран зробити. О, так видніше. Ну, я отут поїдемо сюди в червону зону. Там щось може пролетіти непогане. Треба фільтр трошки змінити. Нікого, нікого. Можна їхати. Так, поставити фільтр на п'ятсот гривень. Чудово, все є. Ефірчик і поїхали. О, два і чотири кілометри. В ефірі зараз сто тридцять гривень, п'ятдесят три гривні за кілометр. Полетіло замовлення. Фу, пробіг у нас сьогодні, давайте скинемо. Так. Скинемо пробіг. Все по нулях. Ну сюди, блін, з Новопечерських десять кілометрів рівно, так що плюсанем в кінці десять кілометрів і буде чіткий пробіг за сьогоднішній день. Ну і в сім двадцять я, можна сказати, почав роботу сьогодні. Так що отак от. Працюємо далі і коли прийму друге замовлення, покажу, що там буде. В ефірі зараз ось такі замовлення по двісті, по сто. Ну, ми чекаємо чогось гарнішого трошки.
Зараз же майже в'їхав в зону коефіцієнтів непоганих. Тут зараз ось так же червоним горить. Ще, напевно, кілометр проїду і буду зупинятися. Бо, ну, а далі фільтра просто все вже візьмуть своє. І все, будемо так працювати далі. Коротше, прилетіло замовлення з кефом один і два по болту стандарту на Троєщину за чотирнадцять кілометрів. Да ну пофіг, я поїду зараз на Троєщину, а зараз там кофи такі горять непогані. Типу отак от зараз на Троєщині. А зараз хвилин за двадцять туди долечу. І вже звідти прям жири будемо витягувати. Так що полетіли. Зараз просто звідси краще набагато виїхати на лівий берег, бо якщо їхати в центр чи кудись там до вокзалу, це просто сорок хвилин мінімум буде. Ну да, замовлення буде по грошах непогано, теж гривень триста, ну блін. Серйозно, це настільки боляче це їхати так. Ну тут уже кевчики погасли так трошки. Ну, є, звичайно, ну трошки вже впали. Ну прям лівий берег, це лівий берег. І там вже можна буде фільтра налаштувати на лівому, ну, під лівий берег і по лівому покататися. Теж, думаю, буде непогано. Так що летимо далі. Ну що, приїхав на Троєщину. Зараз вісім тридцять шість ранку. Зробив це замовлення, воно було на триста... Скільки там було? Так. Ага. На триста десять гривень. Отак от. двадцять сім хвилин я його робив, чотирнадцять і дев'ять кілометри. Ну, зато зараз тут на Троєщині отака ситуація непогана. Ну, мені зараз треба заправитись газиком. Або щось, не знаю. Вроді заправлявся вчора непогано, а воно щось вже і закінчилося. Ну, пробки. Вся справа в пробках. Так що зараз на око залетимо. По фішечки і по шарк таксі заправимось і полетимо далі. Ну що, виїжджаємо з заправочки, двадцять літрів газика задули.
Ох, пробіг зараз чотириста сім кілометрів у мене. Подивимось, наскільки вистачить цих двадцяти літрів газу. Так, і до клієнта два і чотири кілометри, шість хвилин їхати і чотириста десять гривень за сімнадцять кілометрів, кілометрів на Ярвал їхати. Ну, це в центр, коротше, можна сказати. Я думаю, десь хвилин сорок-п'ятдесят будемо туди через пробочки їхати. Ну, чотириста десять гривень непогано. І там вже, я думаю, також можна буде щось взяти. І, ну, до десятої, думаю, доїдемо. Зараз восьма сорок чотири. Зробив я, зробив я вже два замовлення. Так що одне за чотириста, друге за триста. Їдемо на третє за чотириста. Так що ось такий ранок. Ну що, нарешті приїхали в центр, бо це просто жесть. Їхали, блін, годину десь десять. З Троєщини просто неможливо виїхати. Там така пробка, ну реально два кілометри на годину, три кілометри на годину. І отак сорок хвилин їхали просто до моста. Це жесть. Ох, ну нарешті доїхали. Зараз на годиннику десята нуль вісім. Зараз хочу трошки в сторону Шулявочки, може, доїхати і там вже хоч щось взяти. Бо ну це жесть. Ну, в центрі зараз робити нічого, вон такі заказики стріляють, зоопарк, Софіївська площа, сто двадцять дві гривні за чотири і один кілометр. Ну, не дуже б хотілося таке замовлення робити, тим більше я бачу, ну, тут пробочка ще трошки є, така тягучка. Типу зараз би по-гарному кудись на окружну, на Оболонь би пригнути. На, навіть даже можна на лівий берег, ну, знову поїхати. Бо там вже пробок цих не буде. Ну, що дасть, то, то і візьмемо. Так що будемо. Десь, напевно, до Шулявочки доїду, там на заправочки припаркуюся і буду чекати замовлення. Ну що, зробив ще одне замовлення по Болт Комфорту. Щось вісім кілометрів за сто шістдесят дев'ять гривень. І зараз, ну, їду в Коцюбинське. Прийняв замовлення з подачею три і три кілометри. двісті сімдесят за тринадцять на зоопарк. Так що летимо, вон зараз біля Ла-, Лавіни їду.
Так що нам їхати сім, сім хвилин до клієнта. Чудово. Летимо. Ну що, на годиннику година двадцять дев'ять дня. І по уклончику у нас уже отак от. шість замовлень, тисяча триста. І по болтику в нас триста п'ятдесят дев'ять, якщо не помиляюся. Ну да, триста п'ятдесят дев'ять гривень чистими. Щось не фокусує. О, отак от. Так що тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять гривень на першу годину тридцять хвилин дня ми вже заробили. Так що чекаємо замовлень далі і працюємо. На сьогодні я майже не зупинявся. Навіть брав замовлення такі, типу двісті за десять. Ну, чому ні? Це якраз останні два таких замовлення було двісті за десять. Одне проїхали за двадцять хвилин, а друге, блін, з центру їхав. Ну, не, не з центру, а з від Голосіївської їхав о, до цієї телевежі. Блін, сорок хвилин їхав. Ну, це жесть, звісно. Ну, машин сьогодні стало прям, прям жесть. Коефіцієнти поки є. Ну, чекаємо замовлення. Треба в уклончик перезайти, бо може просто не давати отак. От. Треба перезаходити інколи. Бо таке помітив, буває таке, <clears throat> що перезаходиш і починає насипати. Завтра у нас отака промочка починається. нуль комісії на двадцять замовлень. Так що будемо її виконувати. О, в Коцюбинському, дивіться, які коефіцієнти. Ну, поки нічого не показую в ефірі, так що чекаю. Так що прийму замовлення і покажу, що там прийшло. Ну що, виїхав увечері попрацювати. Був вже вдома, покушав, о, і взяв ось таке замовлення триста сімдесят шість за, ну, шістнадцять, можна сказати. Так що непогано. Чекаємо клієнта і уклон предлагає, типу, якщо хочеш, можеш скасовуй, це на твою карму не повлияє. І це я тільки очікування увімкнув. І одразу, типу, він мені таке запропонував. Ну, сподіваюся, що клієнт вийде. Коефіцієнт один і шість. Так що, а я думаю, он клієнт там і йде. Так що, полетіли. Ну що, закінчую наш робочий день. Зробили ми касу по уклончику ось таку.
дві тисячі тридцять дев'ять гривень і по болту триста п'ятдесят дев'ять гривень чистими. Ну, тобто дві тисячі чотириста в мене чистими сьогодні є. Непогано, непогано. О, пробіг в мене п'ятсот п'ятдесят вісім кілометрів. Ну, це сто п'ятдесят вісім кілометрів десь я проїхав сьогодні, коротше. Можна десь так сказати. За дев'ять поїздок на уклончики. Так що отакий сьогодні вийшов робочий день. Працював я сьогодні небагато. Ой, десь годин, напевно, ну сім від сили це все вийшло. В обід вдома побув, відпочив трошки, поїв. Так що непогано. Такий денечок сьогодні видався. Так що не забувайте підписуватись на канал і усім гарного вечора. До побачення.